Характерною родзинкою, я би навіть сказав, вишенкою на торті а, в дніпровському міському транспорті є те, що маршрутку можна зупинити будь-де. Ми зараз знаходимося на проспекті Гагаріна, ми вибрали оце дерево. Дістаємо гроші, зупиняємо маршрутку. Характерний ранковий вигляд дніпровської зупинки, на якій нікого немає. Зараз дев'ята ранку і всі їдуть а, на роботу і в університети. А чому немає? Тому що всі стоять отут от і ловлять маршрутку прямо на пішохідному переході. Вийти з маршрутки теж можна де завгодно. Перед перехрестям, будь ласка. Цю зупинку знають як поворот на Південний вокзал, але зупинки тут, по суті, немає. Тут світлофор, і можна просто вийти перед перехрестям.
Спринтер не пристосований для міських перевозок. Чи будуть, чи буде альтернатива?
Ну, я могу показать море документации, которые опровергают ваши, э, ваши слова. Да, то есть есть море технической документации, которые подтверждают и пройденные лицензии по поводу мерседесов, спринтеров, которые могут действительно здійснювати пассажирские перевезення. То есть мы очень сложно можем спорить, это спорный вопрос, действительно, там Mercedes-Benz не выпускает чисто пассажирского автобуса, там, но переоборудка, которая проходит определенные этапы лицензирования, она становится пассажирским автобусом. Там очень сложно спорить с этим. У нас автомобільні маршрути всі обслуговуються приватними перевізниками.
Приватні перевізники мають укладати угоди з міською радою, однак це роблять не всі. І в місті є маршрути, які працюють нелегально. Кажуть, що ваш маршрут є нелегальним. Ви що ви про це знаєте?
Я знаю, что он легальный, он на фирме, а то я знаю другое. Это война миров, борьба за владение маршрутом.
Угу.
Один перевозчик дерется с другим. Как говорится, паны дерутся у холопів шапки, чубы трещат.
Кажуть, вас іноді штрафують, комісії різні приїжджають, протоколи оформлюють. Не чули такого?
Сейчас, в наше время, можно услышать все, что угодно. Даже то, что вы сам себе доводите с двоюродной бабушкой. Вы верите в это?